Детальніше про це будемо говорити із кандидаткою економічних наук, доцентом, заступницею завкафедри фінансів з наукової роботи університету Григорія Сковороди в Переяславі Інна Макарчук долучається до нашого ефіру. Пані Інно, мої вітання вам.
Доброго дня.
Пані Інно, а от розкажіть, будь ласка, скільки триває навчання? Це схожий процес із стандартним навчанням, так, як відбувається в вищих навчальних закладах, скажімо, чи ні? Чи тут є певні якісь обмеження або індивідуальна програма для тих, для тих людей, які безпосередньо по ваучерах проходять навчання?
Навчання за ваучерами абсолютно нічим не відрізняється від звичайного навчання.
Угу.
Це звичайні групи зі звичайними студентами-здобувачами. Тобто умови вступу абсолютно однакові для всіх. Єдиною умовою є те, що хто вступає на бюджет, хто вступає на контрактну форму навчання, а люди, які отримали ваучер, ваучером оплачують своє навчання. Але навчання, ні терміни, ні умови навчання абсолютно не відрізняються від того, хто має ваучер, чи той, хто не має ваучера.
Угу. Пані Інно, а є якісь обмеження з приводу вибору напрямків навчання? Умовно кажучи, якщо ти навчався раніше і маєш вже вищу освіту, наприклад, економіста, і ти так само хочеш опанувати знову ж таки ось цей напрямок, чи дозволяється в такому випадку отримання ваучера, чи ні? Чи тобі потрібно обирати ту професію, яку ти вже ще не опанував, скажімо так?
Е, Насправді перелік професій вже зазначений, які і можемо, на які видаються ваучери.
Угу.
Це понад сто двадцять чотири професії або спеціальності. Вибирається спеціальність з переліку і головне підвищувати рівень навчання. Якщо ви навчалися на бакалавраті, ви можете йти в магістратуру. Коли ж у вас немає рівня бакалавра, то ви не можете вступити в магістратуру. Оце єдині обмеження. А так перелік спеціальностей, ви з переліку вибрали спеціальність і продовжуєте навчання за цією спеціальністю.
А, пані... Ще важливе питання з приводу оплати навчання. Кажуть, що суму коштів називають близько тридцяти тисяч гривень, можливо, навіть понад тридцять тисяч гривень можна отримати на навчання саме таку суму грошей. Але наскільки вона сьогодні є оптимальною, скажімо так, тому що, наскільки мені відомо, зараз вартість навчання в деяких університетах, ну, справді кусається. Там може перевищувати і сорок тисяч гривень, і п'ятдесят тисяч гривень. Так, як в такому випадку узгоджується і чи переважно вистачає цих тридцяти тисяч гривень, судячи з вашого досвіду, для тих людей, які бажають отримати навчання саме за ваучерами?
Зі свого досвіду, конкретно зі свого досвіду можу розказати. Я того року взяла ваучер на навчання в університет Григорія Сковороди в Переяславі на спеціальність психологія.
Так.
Вартість навчання складала двадцять шість тисяч за рік.
За повністю за весь термін навчання. Ваучер видавався на двадцять шість шістсот, тобто ваучер повністю покрив навчання. Можливо, є університети, де більша вартість навчання, тоді різницю може особа доплатити самостійно. Але, в принципі, майже в усіх університетах вартість покривається. Потрібно дивитися вартість навчання і підбирати для себе оптимальний варіант. Але от в нас в університеті повністю покривається навчання ваучером, ще й залишилось, наприклад, шістсот гривень.
Угу. А, ну і ще, знаєте, важливе запитання, якщо подивитися в соцмережах, люди цікавляться з приводу того, якщо, наприклад, особа навчається вже в закладі освіти, чи може вона в такому випадку отримати ваучер для відшкодування вартості е, свого навчання? Чи в такому випадку це не дозволено?
Ні, умовами це не передбачено.
Угу.
Спочатку отримується ваучер, потім подаються документи до навчального закладу. І так відбувається компенсація. Коли ви укладаєте контракт, то умовами оплати йде ваучер.
Угу. Я зрозумів. А дивіться, якщо, наприклад, ми отримаємо ваучер ось цей, згідно всієї процедури, його можна використовувати абсолютно в будь-яких навчальних закладах, чи є теж якісь обмеження?
Всі заклади, які мають ліцензію на провадження такої діяльності, в всіх цих закладах ви можете використовувати ваучер.
Тобто як приватні, так і державні, без різниці абсолютно.
Перелік цих закладів. Головне, щоб в них була ліцензія на здійснення цієї діяльності.
Угу, зрозуміло. Ну і ще важливе питання, чи трапляються випадки, коли можуть вам відмовити в наданні ваучера, так? І за яких умов це може бути, щоб наші глядачі розуміли. Ми вже пояснили, так, що потрібно для того, аби ти міг розраховувати на цю суму грошей. Але врешті-решт, чи траплялися випадки, коли справді кажуть ні, вам ваучер ми не можемо видати?
Ваучер не можуть отримати особи, які є зареєстрованими як безробітні, особи, для яких є підходяща робота, особи, які протягом останніх трьох років проходили перепідготовку, підвищення кваліфікації за кошти Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття, і особи, які не мають професійно, професійно-технічної, фахової передвищої чи вищої освіти. Це ті особи, які не можуть отримати ваучер.
Угу. Зрозуміло, пані Інно, почули вас. Дякуємо за те, що роз'яснили і долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, кандидатка економічних наук, доцентка, заступниця завкафедри фінансів з наукової роботи університету Григорія Сковороди в Переяславі Інна Макарчук спілкувалася з нами.